Всім доброго дня! З вами знову я, Галя, і канал «Вийти заміж за Італійця». Сьогодні важко робити відео, якесь там щось, не можу навіть висловити якесь відео таке, щоб сміятись, чи якесь інші, не знаю. Сьогодні мені тільки хочеться говорити про відношення італійців до нашого горя, до нашої війни, до нашого всього, що, що в нас в Україні робиться, і про те, що сталося вчора. Ми, українці всього світу, разом з Україною і вас підтримуємо. Є, є такі, що їм байдуже на все від, від початку самої війни наші українці, що ніколи нічим не допомагали і не думають навіть. І мені було боляче дивитися на те відео, яке я бачила у спортзалі там, чи де там в центрі якомусь. Я побачила цього бичка, впітаного, накачаного, як він звертався до наших воєнних. Це, це не можна було слухати, це, це так було стидно мені за, за, за наших. А що говорити про італійців, які з початку війни розділились також на два лагера. На початку, там перші місяці ще трошки допомагали, вони там більше більшість була за нас і все. От, а потім постепенно, постепенно, у них тут також та вся школа пропагандонів працює. Деякі ці їхні партії там так їх понакручували, понарозказували їм того, що хотіли вони, тому що їх фінансують теж звідти, всі знаєте звідки. І вони дуже прив'язані до, до русських. От. І боляче слухати, від, куди не підеш, я вже казала в якомусь відео, а тепер е, розказують деякі канали, навіть показують. У них постійно є якісь сумніння, якісь ці, тому що отож їм так не розказують, що там та ракета вже якась американська, то, то якась іще, то, то наші збивали, і то трендять, і в лайві заходять, і в Ютубі, і в Тіктоці бачу, і в Інстаграмі, ну кругом. І то трендять, і то трендять, і так боляче слухати і, і жити тут між них, між ними, між цими, які, ти їм що говори, Ти їм не докажеш нічого, вони своє трендять, вони вже ото точно, які вже вкрутили там якісь ці, і то вони так само, як отам наших ворогів, так само і вони тут, їх нічим не переубідиш. От, я навіть бачу по друзям, друзях мого чоловіка, ми навіть поїхали, колись були в гості, я показувала відео, куди ми їхали. І там в тій сім'ї я ніколи би не подумала, що чоловік сам сказав їй, в неї чоловік хворий і все. Каже, а моя жінка за того е, лисого блондина. Ну, я не хочу казати в каналі, бо не знаю, як Ютуб до цього відноситься. Ну, коротше, за, за тих, за ту сторону, що вона його підтримує, ну, їхню країну. Я в шоці, я приїхала до них в гості, я потім чоловіку кажу, я не поїду більше до них ніколи. Я не, не, не могла, е, не могла повірити. Знають мене вже скільки років, скільки я їм розказувала про нашу країну, про, про себе, яке життя там в мене було, все. Знають про все. І все рівно оце. І він мені так виложив в очі, висказав, оце, що а моя жінка підтримує там. Я дивилась на неї, в мене слів не було навіть що сказати, а вона почала правда, та неправда, та неправда, ну він же ж не буде казати йому, яка є сенс, сенс говорити неправду на жінку. Більше він хворий, вона його доглядає і все там біля нього постійно треба уход, і він це так заявляє. Потім ще які, деякі друзі так само мого чоловіка, є такі, що підтримують, нормально від початку сказали цей, а деякі, що поміняли так само, і, і ти їм що говори, вони все одно там, то, то, то американці там винуваті, то, то ті винуваті, то ті, тільки не, не ті, хто треба. І щоб так сказати, що вони від початку війни навіть п'ять євро не дали на допомогу мені, щоб сказали, спитали, що треба, ми хочемо допомогти, там, то сьо. Що ви думаєте? Я, як оце жити серед таких людей і знати, що вони отак себе ведуть і так думають про нас. От. Ну, це так, важко говорити. Вибачте, звісно. <laughs> Я і сміюсь скрізь сльози, але важко розказувати таке.
Знаєте, ще ем, в тому році також, е, коли то бомбили, так до зими там світла не було так само. Е, Ото вони побомбили, що якраз під, під зиму якось чи як там, чи ну, що там і ті генератори, люди ходили, телефони заряджали, все. І ми тут дівчата збирали допомогу, ходила, просила в цих італійців, ну, де я працюю, там у них і супермаркет. Е, В тих дівчат просила: дайте якісь речі теплі, дайте там ще щось, якщо у вас є лишнє, навіть, ну, не нове, я ж просила. Кажу, щоб людям було чим обігрітися, бо, кажу, там писали в тих палатках, там треба були якісь теплі речі. І для дітей, кажу, давайте. Ну ви ж, кажу, відносите, там викидаєте на мусор, відносите десь до церкви, даєте. От, якщо хочете допомогти, то допоможіть, я вас прошу, бо ми збирали і передавали так само. Тут був у нас і пункт, пункт збору по сам, в самому початку. В самому початку був пункт, потім вони вбрали і то. І взагалі вже зараз нічого немає у нас тут. Я не знаю, чи десь ще церква, в яких, напишіть мені, в кого є, там де, що, в яких районах, в яких областях, в яких регіонах там є якісь ще пункти, де збирають. Це, крім, напевно, якісь церкви там, може, ще допомагають, або наші церкви є кругом, то, то вони ото стараються якусь допомогу організовувати. І якісь такі організації гуманітарні, там, може, щось для дітей, для це якісь лікарства, якісь вони щось передають. Ну, вже не так, як було на початку. І я кажу, що так боляче слухати це все і жити між, між цими людьми. Я дуже роз, розчарована. Є ба- людей небагато. От в нашому домі тут одна-дві сім'ї, які мене підтримують, і все. Вони мені казали так прям на дворі, коли мене зустрічали, що ми, ми тебе підтримуємо, ми розуміємо і все. А решта, так. А решта, вони егоїстичні, вони думають про свій тільки інтерес. Та й кожна країна. Я сьогодні бачила одне відео, теж наші дівчата в Німеччині, там після того, що сталося вчора, там з тої лікарні і все, з цими бомбьожками. Вони там протестують і організували протест, і е, там свої вимоги почали розказувати, що, що б вони хотіли, щоб, ну, Україна Країни не рухаються. Вони ото е, висловили свої співчуття і все. І все. І хто що, хто приїхав на допомогу, хто щось те саме. Може, зараз там якісь ліки, якісь щось цей. А Германія сказала, що ми можемо ваших дітей там деяких забрати до себе на лікування. І все. От, і кажуть дівчата, ми організували мітинг е, е, на українській мові, там ми розказували. От, і предлагали переводчика, бо це ж якщо є в другій країні, то треба, треба, щоб був переводчик. Щоб ви як проводите український мітинг, то вони могли розуміти, про що ви говорите. І треба, щоб один говорить по-українськи, другий переводить на німецьку, на італійську, бо вони так не цей. І кажуть, дівчата, вони наших переводчиків не захотіли, їм не понравились, ті, що ми предлагали, а своїх не предложили. І ми провели мітинг так, без переводчиків, тільки на українській мові. І що ви думаєте, їм ще вліпили штрафи сумасшедші організаторам. Кажуть, от таке відношення, от таке відношення. А ми, каже, хотіли іще так само їм умови, щоб вони дали нам і дозволили бити на більше кілометрів туди те саме, щоб вони ж не, не робили нам такої біди. Каже, нічого ніхто. І в Україні зараз хочу сказати, де наші політики, от там цей бачу боксер наш Усик, якийсь мільйон там перевів, бачу там ще хтось якісь гроші, що виставив на інстаграмі, сто тисяч цей співак, не пам'ятаю, ну, неважно, ви там краще за мене знаєте. От. А політики де? Де їхні гроші, що вони дають на ту ж саму лікарню, де їхня допомога? Хоч один виставив, що він дав якусь там суму. Нічого. Де держава? Що вони роблять? Ось так. І потім, естественно, а тепер з тим законом, що зробили про, про мобілізацію, українці дуже озлоблені за границею за те, що вони так зробили, що їх тут, цей, ну, ті, що по багато років, що вони ще допомагали, тепер сказали, ми не будемо допомагати, тому що вони так з нами зробили. І це все, ну так, я ж кажу, не хотілося навіть відео писати, але думаю, треба. Запишу відео. Ну, дівчата, може, вам вже не інтересно такі дивитися речі, але це як моє, розумієте, треба було виговоритись, тому що то все від учора особливо. Я вчора на таких емоціях була, як це все сталося. От. А сьогодні, сьогодні ще не потухло, і трохи зла, і все. На це все, що це так воно. Ну, але ж світ не заставити любити нас, допомагати. От. І так. У мене все ж такий нервний тік, бачите, лице трошки, ну, починає дергатись, коли я то перенервуюсь перед цей, мене воно починає. Але нічого, пройде. От так я сьогодні відео буде, трошечки покажу вам ще море. Ми вчора якраз, в мене ще вихідний мені дали, і ми поїхали на море. І я на морі потім відкрила вже на обід десь телефон і це побачила, цю штуку. Оце що сталося. Ну, вже таке море було. Ну, покажу вам трошки ще знову, вода холодна була і, і не таке, як треба море. Казали люди, що цілий тиждень таке було. От. Каже, немає це в цьому році нормальної погоди, бо дуже жарко або, або холодно. Або... І постійно, і постійно море таке, таке бушує, не знаю. Що воно таке в цьому році, чого воно? Вроді жара на дворі тут у нас. Там пів Італії дощі йдуть, пів Італії гради, там то сьо. А тут е, жара, і на Сицилії там попалило все, там вже дощів немає, випалило. Е, всі там і пшеницю кажуть люди, що вже, напевно, в Італії також будуть потім ціни. От, на, на, на муку, на хліб, на всю випічку буде знов. В Сицилії там річки пообміліли, геть повисихали. От. Ну, у нас ще трохи бачили, вчора по дорозі їхали, дуже дерев багато сухих, ті, що стояли зелені роками-роками, що вони ніколи не цей. А це позасихало все, тому що коріння не достає, води немає. Так що отакі діла, отаке, отаке життя. От, і я ж кажу, не знаю, як його боротися з цим усім. Немає сили, дівчата, руки опускаються. Ну нічого, будемо як... Треба жити, треба продовжувати. Я все рівно ще вірю, що добро переможе зло, бо завжди так було і так має бути. Так що ми з вами, українці, ми будемо допомагати, як, як можемо, так і допомагаємо. Там у Фейсбуці є група З Неаполя так само, що постійно кожний тиждень майже збори робить, там дівчата Неаполя і ще одна я забула. От, то туди теж, хто, хто з Неаполя, хто з Італії, у них там вони викладають счета, так само банківські, банківських карточок там є. І туди теж передавайте їм, скидайте, тому що вони кругом так само і на армію, і на дітей передають, у них в подчиненні там якийсь дитячий цей будинок дитячий, то вони теж туди передають діткам. Тепер вже буде і це додається, що будуть так само. Бо дуже мало, дуже мало підключається дівчат, теж стидно за наших людей, стидно. Ну, я перший раз про це говорю в своєму відео, але хотілося сказати. Так що, дівчатка, до нових відео. Дівчатка мої, <laughs> кому хтось мені написав, що подобається, що я вас називаю дівчатками. Ну, а що, ми завжди дівчатка, що буду казати, жіночки, є молоді, старші. Ясно, що всі дівчатка, як у нас кажуть, що і в сорок п'ять баба ягодка, п'ять баба мені не подобається, дівчина ягодка, жінка ягодка. От, так що ми дівчатка. Так що до нових відео. Вибачте за трошки мій такий е, тон, е, хотілося виговоритися, бо неможливо вже це все дивитися і витримувати, але ж чекаємо все рівно на перемогу і все буде добре. Я ще вірю все-таки, що все буде так, як треба. Всім добра, до нових відео.
Don't be sad.
Дівчатка, подивіться, другий раз приходимо і другий раз оце таке робиться. Вчора був дощ, кажу, така була цей, подивіться, які дерева повикидало на, на берег воно.
І знову таке море. Це капець якийсь в цьому році.
Оце тут так ходять ці всякі індійці, африканці, продають на пляжі, носять, бачите, на собі носять всякі речі, одежу, там всякі дитячі, игрушки, окуляри. Ось таке все. Оце трошечки зблизька тут пляж покажу, лодочка там, рибак якийсь плаває. Ось такий у нас був день на морі з холодною водою знову.